Привіт на каналі Play to Earn від Шалім. Будемо шалити, заробляти в криптовалюту і будемо грати і заробляти. М, Покажу вам гру, на яку запланований дроп на один мільйон доларів, і частинку з цього дропа ми зможемо заробити які, якусь копійку, якийсь кеш, хто як хоче, так і називає. Також у нас є телеграм-канал, де я публікую різні способи заробітку, будь це з вкладеннями, без вкладень, все по максимуму, тому підписуйтесь на наш телеграм-канал. І так, ось така гра вийшла, вона схожа на PUBG, код, і дана гра називається Battle. От, і спо- за допомогою даного Battle ми будемо грати Ton Battle Ground. Е, Також проходимо ж- щоденний квест. І також є багато інших квестів. Тут є реферальна програма, не знаю, що воно дає, але як такових явних токенів точно не дає. Ми нажимаємо на Play. Гра досить цікава, зараз загрузиться, можна грати як з телефону, так і з комп'ютера. Як бачите, ось так все виглядає. Можемо поклацати, карта, це все ще не проклацується. Тут ми можемо нажимати ще. Ось також у нас є ось такі всякі штучки, ен еф ті-шки, геймінг і багато-багато чого іншого. Як бачите. Так, тут нажимаємо DeFi, ну покажу зараз саму ігру. Тут одна карта поки що. Це те, що є. Таким образом ми виглядаємо і нажимаємо Play. Як бачимо, летимо ми з вертольота. Зараз ми будемо, як кажуть, десантуватися і стараємось прилі-, прилетіти десь на якесь приміщення. Взагалі краще старатися займати всякі висоти, тому що потім і тут легше знищувати своїх ворогів. Так, зараз ми прибіжимо. Ігра досить комфортна. Попав. Все прекрасно. Так що, як бачите, можна грати і таким способом заробляти поінти, які нам будуть давати на даний airdrop. Так, зараз ми зробимо перезарядку. Стараємось завжди, е, двигатись, щоб по нас менше могли попасти. Також у нас є граната.
Ну, як бачите, відскакує досить сильно, тому краще все приловчитись і досить, в принципі, непогано можна буде ще запускати гранати. Жизні в мене сталося тридцять сім, як ви бачите. Внизу нижче де гранати, там є наші хпшки. Буває таке, що стріляєш там по декілька разів, а буває, щоб знищити свого супротивника. А буває таке, що буквально там один раз вистрілив, гарно попав, і все. І можна сказати, ви його знищили. Як бачите, бойові дії продовжуються. Десь хтось гранати закидає. Ну, як не як, можна, в принципі, підловчитись і доволі непогано грати. У нас також є таймер певний. І в нас є два автомати, за допомогою якого ми, блін, попасти не можу. От блін. Де ж він є? Мабуть, десь на горі, скоріш за все. Все, мене знищили. І ми зараз заново відновлюємось і заново спускаємось з парашутом. Ось такий ось принцип. Я думаю, що в гру буду ще багато чого додати. Тому стараємось таким способом воювати. Так, зараз подивимось. Вже зразу відомо стало, де бойові дії проходять. Так, ладно, зараз постараємось когось зустріти. Так. Вон літає вертушка. Буває таке, що можна стріляти прям хто спускається. Також наносити деякийсь там першочерговий урон. Не знаю, він зараховується, йому не зараховується. Так, є у нас. І так, як ви бачите, дало вже дві медальки. Ось такі дві. Одна снайперська, кажу, дуже далеко. Знищимо, це наш airdrop рейтинг і airdrop поінти. Тому можемо таким чином грати і заробляти. Ну, поки що вийду. В принципі, все показав. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити вподобайку. Всім гарного дня і гарного профіту.